Добрий день, дітки! Я рада вас вітати! Сьогодні до нас у гості прийшла весна. Давайте подивимося, яка ж наша весна? Все у зелені довкола, пасовища, ліси, поле, мчать струмочки до ріки, ліплять гнізда ластівки, і в сороки новина. Облітала всіх вона, сповіщаючи весна. Давайте подивимося, які зміни приносить нам весна. Ось яка у нас весна. Давайте згадаємо, що у нас весною? Весною пригріває тепліше сонечко. Тане сніжок, тануть бурульки, перетворюючись на струмочки. Починають в землі з'являтися перші квіти, прокидаються ведмеді від зимової сплячки, з'являються комахи. Весною ми носимо весняний одяг. Вся земля вкривається зеленою травичкою, різнокольоровими квітами. Ми любимо гратися весною, кататися на велосипеді, самокаті. Весною садять дерева, садять в городах рослини, квіти, картоплю, зерно, все садять весною, щоб потім воно росло і нас годувало, радувало. Весною є багато розваг, тому що можна гратися на вулиці. З теплих країв весною прилітають птахи, які висиджують своє потомство. І можна будувати на деревах шпаківлю, в які прилетять пташки.
Завітала вже весна, тепло в край наш принесла, огорнула всіх навколо ніжністю і добротою. Зайшла в місто, сад і ліс, у домівки, парк, ну скрізь. Завітала до сови, білки, мишки і лиси. До ведмедика прийшла, та його там не знайшла.
У берлозі спить мохнатий і не хоче відчиняти. Стукає весна у двері, не сиди в своїй печері. Тут вже сонце тепло гріє, зайченя йому радіє. Вже проснувся їжачок, вже танцює павучок. В гаю квіти розцвітають, пташечки пісні співають. Досить, Соня, вже вставай, холод й зиму забувай. Вже й ведмідь не хоче спати, а іде весну зустрічати.
І прилетіли з теплих країв пташки, які будуть нас радувати своїм співом.
Першим прилітає жайворонок, справжній благовісник весни в Україні. Він з'являється на наших полях тоді, як сніг ще лежить на горбках і долинах, але весна вже з кожним днем, з кожною годиною дедалі впевненіше перемагає зиму. Прилітають веселі граки і відразу ж приступають до побудови своїх гнізд. Вслід за граками летять з вирію дикі гуси і качки. Вони починають летіти дуже рано. Ще сніг лежить на полях, ще ставки й озера не розмерзаються. Летять вони в цей час табунами, дуже високо, переважно вночі. Їх легше почути, ніж побачити, бо під час лету гуси перегукуються між собою. Ранньою весною повертається з вирію і чорногуз, великий птах з довгою шиєю і довгими ногами. Коли він не летить, а крила його згорнуті, то нам здається, що він увесь білий, і тільки його хвіст, гуз, чорний. Ймовірно, що від цього походить і назва птаха, але крім цієї загальнопоширеної назви, у різних місцевостях України чорногуз ще має такі назви: боцюн, бусель, бусько, лелека. Старі чорногузи – відважні й розумні птахи, вони не бояться людей, до яких звикли. За народним віруванням, господарство, у якому є гніздо чорногуза, щасливе, руйнувати гніздо цього птаха – великий гріх. Прилітають з вирію і ластівки, в'ють свої гнізда під стріхами хат, під самою стелею в коморі чи стайні, у господарських приміщеннях поруч з людським житлом.
Коли снігу вже немає і тепло, пасічники виставляють вулику на пасіку. Народ наш здавна надавав бджільництву велику увагу. Пізно з вирію прилітають журавлі. Журавлі прилетіли і полудень принесли, кажуть у народі. І справді, дні стають вже довгими і теплими.
На всіх деревах з'являться бурульки, а з них виростуть гарні зелені листочки. З'явиться зелена трава, розпустяться квіти, і ми будемо насолоджуватися ароматами весни. Квіти всі ніжно ароматно пахнуть. Пригріває сонечко, ми з вами любимо бігати по парку, кататися на велосипеді, на самокаті. З теплих країв весною повертаються птахи. А це птахи, які повертаються з теплих країв. Давайте їх всіх назвемо. Повторюйте за мною. Шпак, ластівка, журавлі, гуси, зозуля, соловей. Ці птахи повертаються в рідну домівку.
Знов починається весна, знов починаються дива. То серед двору із-під снігу раптово визирне трава, то раптом лагідні веснянки засіють щоки та носи, чи розщебечуться ще зранку птахи на різні голоси. Грак. Чорнокрилий, жовтодзьобий, він за плугом важко ходить, черв'ячків жучків знаходить, сторож вірний друг полів, перший вісник теплих днів. Хто це? Пташка грак. Шпак.
Ми збудуємо хатинку для пташок, дерев'яні стіни і дашок. Прилаштуємо на дереві отак. Прилітай скоріше, друже, шпак. Ластівка. Не сорока і не шпак, біла грудка, чорний фрак. Як літає над землею, то чекайте дощ за нею. Ластівка. Жура, жура, журавель, облітав він сто земель. Облітав, обходив, крила й ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Сіра пташка на лужку нам кує ку-ку, ку-ку. Та погану звичку маю, яйця в гнізда підкладає. Ця матуся вередуля називається зозуля. Лелека. У червоних чобітках в білому халаті навесні він прилітав і сидить на хаті. Лелека.
Птахи весною виводять потомство. Ця птаха тендітна та сильна. Пливе вона в річці повільно. Шия довга, наче спиця, а постава, як в цариці. Я думаю, ви знаєте, як ці птахи називаються. Лебеді. Ось які два гарних лебедя. І весною лебеді виводять потомство маленьких пташеняток. А ось ластівка, яка теж багато мошок поїдає, за вікном гніздо будує. Тільки у нас вона, дітки, не зимує. А з приходом весни, з приходом тепла, як заявляються комахи, повертається ластівка, будує своє гніздечко і виводить маленьких пташенят. Давайте скажемо чистомовку про шпака. Повторюйте за мною. Сів шпак на шпаківню. Заспівав шпак пісню. Ти не вмієш так, як я, так як ти не вмію я.
Давайте ще раз скажемо. Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак пісню. Ти не вмієш так, як я, так, як ти, не вмію я. Ану, запам'ятали? Давайте ще раз спробуємо. Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак пісню. Ти не вмієш так, як я, так, як ти, не вмію я. Молодці, дітки! У звірів весною багато їжі, вони можуть виводити дитинчат. І ось у нас зайчик, вовченятка маленькі, білочка прийшла в гості подивитися. Це у нас пасеться на лугу коровка. Рова, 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 їсть траву корова. І маленькі їжачки, і маленькі лисенятка. Всі звірі весною виводять потомство. З приходом тепла комахи вибираються із своїх укриттів. Бачите, скільки різних, багато гарних комашок. Дітки, вивчіть, будь ласка, віршик про весну. Зніміть відео і відправте мені, я буду чекати на ваше відео з віршиком. До побачення, до наступних занять. Будьте здорові!